Як довго ще Україна, українці будуть мучитись з відключеннями світла? Вже робила коротенький шортс на цю тему для свого ютуб каналу, який називається так само Tarot FM. До речі, підписуйтесь. І там показали, що відключення як такі ще надовго, але вони стануть менш тривалими, якби будуть рідше, десь впродовж місяць-два. Що от пару місяців нам помучитись і потім стане легше, але все одно це ще надовго. Але подивимось зараз більш детально. Подивимось, це вже край, чи стане ще гірше, коли там два рази на день по годині будуть давати, чи буде ще погіршення в цьому плані от на найбільші місяці. Бо я ж там проглядала в загальному прям от найближчі місяці, чи стане ще гірше з відключеннями для нас. Щось лицар мечів тут трохи напрягає. Да, слухайте, ну дивіться, таро показують тільки вирогідність, звісно, не 100% майбутнє, але показують, що є вирогідність, що буде момент, і це доволі скоро, от якраз впродовж 2 місяців, що буде момент або повного блекауту, або от майже, бо тут вийшла карта затемнення сонячного. Як тут сонце закривається оцим затемненням, темрява, взагалі сонця нема, світла нема. Може дійти, вибачте, і до повного капздеця. І причому різко, неочікувано. Якщо таке трапиться, то таке трапиться не поступово, а от прям різко в момент, і як і будь-яке сонячне затемнення, пройде досить швидко. Тобто це от момент такий на декілька днів, там, на тиждень. Але будьте готові, якщо раптом хтось досі не має павербанку там, або станції, або чогось, придбайте хоча б щось і слідкуйте, щоб дійсно завжди було заряджено, бажано мати там запасний телефон ще один. Тому що от може багатьох тут це вибити з колії, якщо отак раптом виключать, а включать через тиждень. От, я не виключаю такого реально. Не хочу лякати, не хочу каркати, але таке можливо. І потім, що після цього, які тенденції підуть? О, а потім потихеньку піде вже тенденція на краще. Коротше, дивіться, як я бачу. Буде іти так, як іде з відключеннями, потім різко виробить взагалі, от прям взагалі, якийсь буде важкий момент там до тижня, що майже без світла будемо взагалі. А потім після цього йде тенденція на покращення, починає світло з'являтись, час відключень скорочуватись і тому подібне. Ну, от якось так, а там будемо дивитись. Дякую за увагу.